Дорога до українських аеророзвідників простягається повз знищені російськими окупантами села. Тут жодної вцілілої будівлі. Це все робота ворожої артилерії. Ми їдемо дуже швидко, щоб не перетворитися на живу мішень. У бліндажі вже наповну кипить робота.
Аеророзвідка є очима артилерії. Сьогодні наші аеророзвідники виявили 120-й ворожий міномет. Зараз вони передають координати великому брату для того, аби вони знищили ворожі позиції.
Ілон Маск.
Михайло керує пташкою та розповідає про цілі, на які зазвичай полює.
Зараз його дрон далеко були підбили.
Розкажи, будь ласка, скільки найбільше живої сили ворога особисто тобі вдалося виявити?
Ну, залежить, як вони себе проявляють, якщо хочуть йти до нас у гості, починають лізти. Ну, є ще по 20 чоловік лізуть. І так вони групами міняються, ми накриваємо їх таким невеличким вогнем, і вони починають бігати, як чмобіки.
Аеророзвідник пробує підлетіти дроном поближче до виявленого міномету. І тут стається неприємна ситуація.
Покажи, будь ласка, як ми його бачимо на екрані.
Так, то там підар сидить. А ти попробуй залетіти знизу, то ти будеш
Ну, почали глушити.
Вони включили глушилку, так?
Так.
поняв, де
Тобто нам потрібно зараз відійти, щоб не втратити наш коптер.
Потрібно.
Поки працював ворожий РЕБ, зв'язку з коптером не було. Ми хвилювались, проте за декілька хвилин хлопцям вдалося повернути контроль над своїми очима.
Все, дрон є на місці.
Розвідку здійснювали у дощ, тому коптер після роботи потребує догляду.
В вашій бригаді в мене тільки такий стиль.
Після польоту, коли вже посадили, перевіряємо, чи лопасті цілі, чи камера, чи все ціле. Якщо він мокрий, то протираємо і ставимо підсухати камерою догори.
Розвідували і попали мені чуть-чуть вперед майданчик.
Ось цей дрон у хлопців 109-го батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади вже отримав бойове поранення.
Але не.
Але на функціоналі воно не позначилось. Хлопці наголошують, що їхній коптер маленький, непомітний, проте дуже дієвий.